Напевно, ти часто зустрічаєш подібні пироги зі шпинату з тістом філо у кав'ярнях. Із листами філо ти можеш всього за півгодини приготувати такий пиріг у себе вдома. І залишиться лише дочекатися його випікання. Пиріг з шпинатом і сиром. Це смачно і просто. 150-200 грам свіжого шпинату помити і мілко нарізати. Шпинат може бути і заморожений, але тоді колір пирога відрізнятиметься, буде трішки темнуватим. Далі змішую шпинат, 200 грам кисломолочного сиру, 200 грам фети, 100 грам твердого сиру і спеції за смаком. У мене це сіль, перець, сухий часник і італійські трави. І все добре перемішую до однорідності. Велика кількість начинки може тебе здивувати, але під час випікання вона значно зменшиться у розмірі, оскільки осяде. До речі, з вказаною мною кількістю фети пиріг отримує насичений смак. Але якщо тобі не подобається гострота і насиченість, тоді заміни на 100 грам іншого сиру з переліку. Також важливо не пересолити начинку. Якщо ти береш такий сир, як фета, бринза або сулугуні, то будь обережним з кількістю солі. Далі робота з листами тіста. Працювати з ними досить просто. Головне робити усе дуже швидко, щоб тісто не сохло. Один лист тіста викладаю на робочу поверхню, а інші усі накриваю плівкою, щоб не сохли. І навіть якщо в процесі приготування тісто трошки підсохне і порветься, то панікувати не потрібно, просто щедріше змасти листи вершковим маслом, і ти отримаєш таку рум'яну і дуже шарувату домашню випічку. І так, розкладаю лист філо на робочій поверхні, змащую лист розтопленим вершковим маслом, мені вистачило на усе 50 грам. Потім зверху кладу ще один лист і знову змащую маслом. Тепер викладаю приблизно 2 столові ложки начинки в одну лінію вздовж найдовшого краю тіста. Нещільно загортаю у рулет. Скручувати занадто туго не потрібно, тому що це може призвести до розриву тіста. Форму для запікання також змащую маслом і викладаю перший рулет у центр форми і скручую равликом. Повторюю те саме усе з рештою тіста і начинкою. Викладаю усі рулетики по колу у формі равлика навколо центрального. Шви обов'язково змащую вершковим маслом, щоб усе скріпити. Трішки розкажу про розморожування тіста філо. Найкращий спосіб розморозити його ще з вечора перекласти з морозильної камери до холодильника. Але якщо часу мало, то просто залиши тісто розморожуватись за кімнатної температури ще за 2 години до початку приготування у закритому оригінальному упакуванні. Так воно не втратить вологу. Це тісто шикарна основа як для солодкої і соленої випічки. До речі, на моєму каналі є інші рецепти з цим тістом. Готовий сформований пиріг притиснути з боків і зверху руками для щільності. Змащую верх пирога вершковим маслом, якщо воно залишилося, і збитим яйцем.
Потім посипаю зверху насінням кунжуту. Кунжут додає до 50% смаку. Випікається пиріг 30-35 хвилин при 180 градусах до рум'яної скоринки. Пиріг зі шпинатом і сиром виходить дуже ніжним і чудово смакує, як теплим, так і холодним. У цьому пирозі відмінно поєднується тонке хрумке тісто і соковита солона начинка. А кунжут усе це доповнює. Такий пиріг чудово підійде і для дієтичного харчування. Тому обов'язково спробуй це приготувати, і ти не пошкодуєш. Смачного!